Зимове утримування та відгодівля тваринництва минувало, так би мовити, свій екватор. І там, де про заготівлю якісних кормів, а це основний чинник, про утеплення ферм та корівників, належні умови праці подбали своєчасно, результати свідчать, надої молока високі.
Годуємо худобу, о, трактором роздаємо, медеки даємо, приходимо, згортаємо. Скільки корів? сорок одна, а в групі сорок дві, одна вибула. Кожен рік піднімаються надої. Доїмо на корову двадцять п'ять двадцять три літри молока.
Що стосується заробітної плати, тваринники теж висловлюють задоволення.
Чисто виходить до трьох тисяч. Буває трошечки більше, буває трошечки менше, як який місяць, як який надій.
Доречно сказати, щоб від худоби була високопродуктивна віддача, в господарстві складають відповідні раціони.
Дійним коровам ми в основному сінаж даємо. Там десь даємо двадцять з лишнім кілограм сінажа, то що він сухий. Якщо він там мокріший, це було б десь тридцять з лишнім. І сілосу ми десь, може, кілограм десять даємо. В зимовий період кращі результати, то що худоба краще переносить зимній період, чим літній. Літом жара, а от худоба вона не витримує. Для худоби, щоб хорошо вона мала продуктивність, її утримання треба десь коло десяти градусів тепла.
Зимове утримання худоби в господарстві створює перспективу на подальші напрямки господарювання.
Один напрямок беремо – це підвищення продуктивності. Це вихід приплоду, збільшення виходу приплоду, збільшення середньодобових приростів, розвиток ремонтного молодняка з тим, щоб ми могли забезпечити, ми вже в цьому році майже перешагнули сім тисяч, ну ще нема тридцять два літри по наших, є шість тисяч дев'ятсот шістдесят вісім там кілограм на корову ми одержали. Ми плануємо перейти з семитисячної, ну десь чим побільше сьогодні.
Микола Мотрен, Іван Мовчан із Деражнянського району спеціально для інформаційного випуску.